Вітаю. Всі, мабуть, пам'ятають вислови росіян, коли вони кажуть: "Ми вне політики, ми, це не наше, ми нічого не знаємо, наша хата з краю". Так ось, щоб їхня хата не була з краю, їм роблять відповідні дії згідно їхніх дій. Президент Чехии Петр Павел підписал закон, предусматривающий запрет на предоставление гражданства гражданам России. Даже в случае отказа от паспорта большинство из россиян не смогут получить чешское гражданство, даже после окончания войны. В Уголовный кодекс вводится новая статья, запрещающая несанкционированное сотрудничество с иностранными государствами. То бишь, як то кажуть, шах і мат. Якщо вже, які не займалися політикою, надумають лахнуть із рашки, то вже, як то кажуть, їм все, виїзд закрит. Скорботна новина прийшла із Курщини в лапках. "Скорбим", пишуть їхні канали. В Курской волости в результате удара хаймерсами по командному пункту погибли 20 российских офицеров дивизиона 112-й ракетной бригады ВС Ерефії. Газета їхня пише РУ. Тому, як то кажуть, фарш продовжують перекручують, і вже із російських офіцерів також. Тому це дуже приємно. Ще трошки вам приємних новин з приводу того, що Арменія вже почала заявку, планує подавати до вступу в Євросоюз, і Азербайджан також зробив що? Из Азербайджана в Україну відправлено оборудование для восстановления энергосети. Це генератори на 1 мільйон доларів Сполучених Штатів. Згідно розпорядження Ільхама Алієва. На що йому велика, скажімо так, дяка і, як то, Раші привет, goodbye. Ну що, на Росії появилось нове таємне оружие. Це не орешник, не кукарешник, а бойові віслюки. Росіяни вже приміняють на передку для грузів, перевозки грузів, БК та іншого віслюків. І як зазначає, що це ж не треба і техніку, і паливо на це не треба, тому що їх вже <laughs> у нього немає, бо НПЗ не працюють майже всі. І тепер вони передвигаються исключительно на ослах. Як то кажуть, верной дорогой йдете, товарищи.
Ну, всі ми, мабуть, замітили, що на вулиці непривично дуже холодно, тому що, як то кажуть, нежданно у лютому прийшла зима. І вона буде в найближчі, скажімо так, до кінця місяця, до 1 березня, будуть морози. Тому вдіваємося тепліше і робимо донати для Збройних сил України, щоб в хаті було тепло і світло.